Ми перший дім, в який було влучання в місті Харкові.
Ми зараз знаходимося на місці, де зберігаються залишки ракет та снарядів, якими здійснювали обстріл Харкова. Розмір цієї ділянки понад 10 тисяч квадратних метрів, тут більше тисячі різного типу видів озброєння.
Немає сходів, нічого немає. Потрапити неможливо тут. Все обрушено.
Оце смерчі, більше тубуси, менше це урагани. Це частина від шахеду.
Вони повинні відповідати за те, що вони зробили.
Всі залишки направляються на експертизи, в трибуналі буде розглядатися ті абревіатури, інформація на платах.
Ми перший дім, в який було влучання в місті Харкові. Це було 25 лютого. Моя квартира знаходиться на 7-му поверсі в 5-му під'їзді. Це ось де знесені вже етажі. І ось маленьке попадання в кухню. Немає сходів, нічого немає. Потрапити неможливо тут. З моєї квартири, з вікон, був дуже гарний вид на окружну дорогу і звідки було напад. Перше влучання було в двір, а друге було по будинку. Саме в четвертий під'їзд у крильцо. Була одразу перебита газова труба, приїхала газова служба, перекрила, і ми спустилися і пішли в підвалі, сиділи до вечора. Дом, били сильно. У нас перші 5 під'їздів, їх немає. Деякі з технічного поверху, деякі посередині, все обрушено. У моєму під'їзді немає сходового маршу, моїх сусідів на протилежний стояку, їх немає квартир. Вони всі попадали з технічного поверху, тобто на сьомому вони лежать.
Ми зараз знаходимося на місці, де зберігаються речові докази воєнних злочинів російської армії. Це місце зберігання залишків ракет та снарядів, якими здійснювали обстріл міста Харкова. Розмір цієї ділянки понад 10 тисяч квадратних метрів, тут більше тисячі різного типу видів озброєння. Вони сюди звозилися від початку повномасштабного вторгнення. Ця вся Купа позаду мене – це ось урагани, там ось великі тубуси від С-300, це страждають саме територія Харкова з літа минулого року, вже більше року здебільшого обстрілюють саме з С-300, оскільки в Росії дуже багато цих ракет. Оце смерчі, більше тубуси, менше це урагани. Вони схожі за своєю конструкцією, лише ураган – це 220, здається, міліметрів, смерч 300 міліметрів. І в смерчі більше касетних бомб. На цій ділянці це озброєння розкладено по типам. Здебільшого тут знаходяться частини від реактивних систем залпового вогню. Вони здебільшого доносили до цивільних кварталів Харкова саме касетні бомби, після чого падали на землю. Тут знаходяться частини від крилатих ракет, таких як Х-55, Х-101, Калібр, Іскандер. Це частина від шахеду, хвостова частина. І ось ці залишки від крилатих ракет. Всі залишки направляються на експертизи для точної юридичної фіксації саме типу озброєння. І в тому числі в трибуналі буде розглядатися ті абревіатури, інформація на платах, інформація на внутрішніх компонентах, які знаходяться всередині. На деяких з більш нових ракет крилатих всередині на деяких компонентах знаходиться інформація про навіть прізвища працівників заводів, які здійснюють встановлення та обслуговування певних елементів. І є вже розслідування з фотографіями цих співробітників, з прізвищами, іменами їх, де фіксується їх праця на заводах, які виготовляли ці крилаті ракети і якими в подальшому конкретними ракетами обстрілювали територію України. Ось один з прикладів, де є наявні абревіатури, інформація, ось тут там номер частини, номер запчастини цієї, інформація про те, коли вона встановлювалася, інформація там її розмір і так далі. І ось тут дата встановлення. Видно, що встановлення відбулося у 2018 році. З використанням цього озброєння за цей час загинуло понад 2200 осіб, з них 79 дітей, та понад 3200 осіб отримали тілесні ушкодження.
27 лютого загинув наш мешканець будинку. Він приїхав додому по речі і його викинуло з дому. Люди жили, раділи кожному дню. У нас дуже гарний район був, дуже гарний. Ти приїжджав, ну, казали, що це місто в місті. Тобто ти приїжджаєш з міста, ти виходиш, дишиться по-другому.
Жахливо, дуже жахливо. Тихий, спокійний був район. Зараз навіть не уявляєш, ну, де б ти зміг, ну, жити. Эти, не знаю, как, ну, государство, я не могу сказать, что это, но они должны ответить за то, что они сделали, за то, что они нам причинили. Я, ну, как, от чего нас спасать? Они должны просто за это ответить. Должны ответить.